Риби, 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 привіт! З вами Oxana Donets, ваша тарологиня. Добре, що ви на мене підписані, тому що саме зараз ви отримаєте прогноз на жовтень для себе від карт Таро. Якщо ви не підписані, то взагалі непонятно, чого до сих пор. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку. І, до речі, якщо підпишетесь на телеграм-канал, там залишаю посилання, то ви матимете прогноз кожен день. Oh my God, уявляєте? Так, все, то таке. То ви підпишетесь, то ви подивитеся. Зараз ми з вами зібралися, щоб дізнатися, яким буде ваш жовтень. Давайте. Карта жовтня, енергії жовтня, якісь, возможно, ключові події, настроєння. Давайте швиденько і підемо жити це життя поскоріше. Шість чаш. Фух. Я переживала, чесно, у вас на вересень була дев'яточка мечів. Ну не кажіть, що вона у вас не збулась. Угу. А шість чаш, це знаєте, як коли все пройшло, коли вава зажила, коли настроєння улучшилось, коли стосунки відновились, коли, ну, якби це карта про якесь минуле, да, то есть вам у вересні буде нагода буквально повернутися в минуле, буквально повернутися до того, що пройшло, до якоїсь розмови нез'ясованої, там, або відновити стосунки, які були розірвані, або повернутися і переробити те, де ви накосячили. Це карта, коли ми можемо винести якісь уроки із свого минулого. Це коли ми можемо виправити якусь ситуацію, це коли ми можемо відчути полегшення, потепління і так далі. Шість чаш – це завжди про те, що ми вертаємося, переробляємо і успокаємося. Так що, дівчата, хлопці, риби, якщо вересень був не таким, як хотілося, якщо було дуже багато думок, знайте, що в жовтні у вас прийде оце відчуття полегшення, емоційного такого чила, ви зможете по душам обговорити свої якісь тривоги. Буде поруч обов'язково людина, яка вас почує, яка розділить з вами ваші трабли внутрішні, помиритися, порозумітися, знайти компроміс, відновити стосунки. Ну, от з кимось поссорились, от розійшлись, розірвали відносини. Шість чаш говорить, що можна все вернути, і у вас буде така можливість. Но при цьому всьому шість чаш дає нам ще інтересні бонуси в плані того, що, в принципі, можна буквально зустріти когось із свого минулого. Хочеш того чи ні, колишні хлопці та дівчата, колишні працедавці. Тобто у вас буде можливість і у вас буде вибір вибрати, що ви зможете повернути те, що ви колись втратили. Шість чаш – це ще взагалі про приємне проведення часу з людьми, які вас повністю устраюють. Ну, можливо, це ваші діти.
Цей місяць буде насичений враженнями, емоціями, якимись приємними подарунками, зустрічами. Ну, пам'ятайте одне, яка б ця карта класна не була, да? Вона обіцяє, що можна вернутися в минуле, можна щось переділати і щось ісправити. Ну, пам'ятайте, в минуле не переживеш заново. Ну, тобто минуле все одно має залишатися в минулому. Майбутнє неізвісне, а зараз треба жити це життя прямо тут і сьогодні. Просто знайте, риби, все буде гаразд. Жовтень теплий для вас, м'який, ніжний, душевний, творчий. Якщо ви займаєтеся якоюсь творчістю, якщо у вас якась робота пов'язана соціальна, з комунікаціями, якщо ви працюєте з дітьми, з чоловіками, ну, яка різниця, <laughs> то і знайте, що це буде коннект, да, ви будете на одній хвилі, ви будете творити, і все у вас буде, в принципі, получатися. Так що насолоджуйтесь, це, знаєте, в жовтні цей запах, коли ви десь так проходите, а вам запахло весною 1999-го, якщо ви жили в цьому році. <laughs> Якщо вони такі, як я, по возрасту. Так що, знаєте, оці будуть такі ностальгії, ностальгічні бажання. Пам'ятайте, це емоції, це емоції, це ще не конструктив, <laughs> і це не навсегда. Тобто вас можуть не тільки минуле буде про себе нагадувати, а у вас можуть з'являтися бажання поїхати тут кудись, де ви виросли, зайнятися тим, про що ви мріяли зайнятися колись, познайомитися з тою людиною, якій ви раніше не дали шанса, відновити щось, що раніше здавалося упущеним раз і назавжди. Тобто у вас буде така можливість, ви зможете сміливо брати і робити те, що не зробили колись. Головне на благо собі. Все, побачимося з вами наприкінці жовтня, коли я буду викладати карту на листопад для вас, і ви мені обов'язково напишете в коментарях, як програлася шістка чаш. Чи це було просто бивший об'явився, чи це було щось дійсно важливе і цінне для вас. Наразі пока.